Ми ж розуміємо, що дійсно загроза от відтоку людських ресурсів з України справді існує. Чи, ну, чи ви не погоджуєтесь з цим?
Ну, вона то абсолютно існує, але про... <laughs> історія в тому, що права людини можуть бути обмежені лише у випадку, якщо справді стоїть варіант фізичного виживання. Саме зараз права людини у багатьох аспектах обмежені саме тому, що якщо ми їх зараз не обмежимо, то у нас Буча і Маріуполь повторяться в місті інших міст. Саме тому, що для нас важливо виграти цю війну, для нас життєво важливо, і це є персональним, не тільки національним, не тільки абстрактним, а дуже життєвим, персональним інтересом кожного з нас. Бо ми усім хочемо жити, бо ми, ніхто з нас не хоче, власне, мати таку долю, яку мали мешканці Маріуполя чи Волновахи. Тому в наших інтересах, і не тільки якихось абстрактно-національних, а дуже особистісних, перемога у цій війні. Коли ж людина починає розширяти поняття національних інтересів, то давайте ми усіх до батареї прив'яжемо і змусимо, перепрошую, розмножуватися, то людина зводить, мені здається, державу до якогось інкубатора, а людей до якихось курей. І мені здається, що така людина, звісно, може зводити до такого статусу себе чи свою родину, але, як показує практика, себе і свою родину вона якраз не зводить. А інших, ну, певно, зась, бо в інших можуть бути інші, власне, погляди на власну гідність. Тому це трішечки неприпустимо. Трішки, ну, коли людина каже, з одного боку каже, давайте робити все для відновлення там українського генофонду і давайте замкнемо українців у власній країні, а у цей час його власна дитина, ну, по-перше, в нього немає трьох дітей, тобто і він розлучений, тобто він вже не вклався достатньо в українську демографію, а по-друге, його дитина, дитина зараз якраз поза кордоном, тому людина навіть себе не почала. Я ще розумію, коли таке кажуть люди, які, не знаю, священники, в яких в родині шестеро діточок. А коли це каже колишній народний депутат, у якого, власне, теж не те, що якась ідеальна повна сім'я і не якийсь ідеальний вклад в українську демографію, ну, то, шановний пане, для початку почніть з себе, а потім ми подивимося, чи масштабувати ваш досвід на все інше українське суспільство.
Так, і багато подібних повідомлень від наших глядачів, от подібних тому, що ви сказали стосовно спершу хай ну, розбереться якось в своїй родині. Скажіть, будь ласка, пане Вікторе, але все-таки, якщо ми говоримо дійсно про необхідність відновлення економічного України після війни, про необхідність там демократ... демографічних якихось так покращень, то, ну, а які, які тоді механізми? Тому що, знову ж таки, там, коли той же пан Денисенко, він, що там в своєму другому пості каже, чи можна цьому зарадити, ну, масовому виїзду, я маю на увазі, потенційному, без адміністративних обмежень, і сам каже, що, ну, ні, тому що про державні міграційні програми е, розповіді – це міфологія. Який в такому випадку вихід? Чи є у вас розуміння, як долати цю проблему, яка може нас...
Зараз буде Перепрошую, зараз буде коротка наукова лекція. Існує таке поняття, як демографічний перехід. Це коли спершу є перший і другий. Перший – це коли нація переходить з аграрного виробництва в селах, де більша частина власне населення живе в селах, до урбанізації. Більша частина людей переїжджають у міста і змінюється структура сім'ї. Бо якщо ось у традиційній сільській патріархальній родині там було по вісім-десять діточок, то ось вони вже в місті, в них добре, якщо двоє. А є ще другий демографічний перехід, це коли вони починають бути взагалі дуже мобільними, не прив'язуватися до місця проживання, коли, власне, людина по десять разів на життя може одружуватись, сходитися, не фіксувати свої стосунки, мати багато дітей по, поза шлюбом. Це називається другий демографічний перехід. Ось, і так чи інакше усі європейські країни, взагалі усі багаті країни, так чи інакше через це проходять. Ну, хтось, там є нюанси, але ось зараз Україна проходить другий демографічний перехід. Це означає, що у нас зараз немає відновлюваності української нації, условно кажучи, це просто правда. І кожен, кого немає трьох дітей, є складовою частиною цього питання. У мене немає, у мене, власне, одна дитина. Наприклад, не знаю, скільки у вас. У пана Денисенка двоє, треба троє. Ось кожен з нас, у кого немає трьох дітей, це, перепрошую, гарантія того, що українське населення само по собі буде зменшуватися. Чому так? Ну от задайте собі питання, чому у вас не троє, і, власне, буде відповідь, бо такі ж самі відповіді будуть у всіх інших. А як це вирішити? Ніяк. Ніяк. Бо ми, ви ж не заведете собі ще кількох дітей за аргументацію, бо дуже хочу, щоб народу було знов п'ятдесят два мільйони. Навряд чи.
Ну, діти, пане Вікторе, добре, діти дітьми, а от стосовно, ну, відтоку, скажімо так, трудових ресурсів, так, назвемо це, от, можливо, не дуже, не дуже коректно, ну, хоча по факту так є.
Ну, знов-таки, відтік трудових ресурсів – це абсолютно нормальне явище в світі, яке вирішується тільки перетворенням країни на Північну Корею. І навіть з Північної Кореї відтікають трудові ресурси, просто вони це діло роблять під вогнем кулемету. Але тим не менш, ну, ми не можемо закрити кордон, і ми це не можемо зробити навіть фізично, не кажучи вже про те, що це не відповідає правам людини. Тому, на жаль, на жаль, єдиний варіант для усіх країн, які, власне, перейшли у другий демографічний перехід, якщо вони хочуть зберегти кількість населення, якщо така, таке завдання стоїть, то це залучення мігрантів. Так, це багатьом не подобається, але знов-таки іншого варіанту немає. Або треба змиритися з тим, що населення країни до певної межі буде падати. Ну, ось так буде відбуватися, і так, так, нас вже не буде там п'ятдесят два мільйони, а буде нас, ну, п'ятнадцять-двадцять мільйонів. В принципі, не смертельно, багато країн живе саме так, але якщо комусь саме хочеться, щоб нас було дуже багато, треба змиритися з думкою, що треба все ж таки залучати мігрантів з інших країн і якось їх адаптувати, українізувати і перетворювати на українців.
Це може звучати дуже неприємно, але, на жаль, так працює демографія, а демографія – це точна наука. Від ваших бажань, ну, вона не дуже залежить, і від моїх теж. Це як, так само, як математика чи фізика.
Я просто, так би мовити, ну, спробую підсумувати, чи правильно я зрозумів ваш висновок, що ви погоджуєтесь, так, з тією думкою Денисенка, який каже, що там ми е, матимемо там е, в результаті два-три мільйони там мешканців Азії, які будуть тут працювати. Ну і в результаті, от, до речі, він сказав, що за двадцять років буде п'ятнадцять-сімнадцять відсотків населення українців, населення України вихідцями з тих широт. Якщо я розумію правильно, то ви погоджуєтесь, але вас це не, не лякає, не бентежить. Правильно, пане Вікторе?
Ну, не лякає, не бентежить, тому що через це проходять усі, через це навпаки, це непоганий сценарій. Поганий сценарій – це якщо у нас тут буде, наприклад, п'ятнадцять-двадцять відсотків не, не населення Азії, біженці, наприклад, з Російської Федерації, а які там почнуться, ой, то це буде поганий сценарій. А так чи інакше, з мігрантів залучають усі країни, які виходять на певний рівень розвитку. Це, ну, і навіть і Сполучені Штати, і Європа, і навіть якщо ми подивимося на країни Близького Сходу, ну, якщо мені правильно, якщо мені пам'ять не зраджує, у Катарі, наприклад, мігрантів вісімдесят відсотків від населення. вісімдесят, не п'ятнадцять, вісімдесят. А, ну, так, це породжує певні проблеми, але це проблеми росту. Бо якби вони їх не було, то проблем би було більше. Десь так.
Пане Вікторе, на завершення тоді ще у вас спитаю, ну, як, напевно, теж певною мірою представника політикуму, ну, не знаю, чи казати там на, на даному етапі, чи раніше просто. Е, ця історія вся з постом Денисенка, вона, е, ну, дуже якось несподівано там вигулькнула, так, і є думки, от сам він виправдовується, і ем ве ес каже, що він вже в нас не працює, це його суб'єктивна думка, але при тому є думки, і ви їх, мабуть, так само бачили, що це може бути таким певним е, тестом з боку, не знаю, там представників влади, бо багато є так само провладних телеграм-каналів це почали поширювати. Чи, ну, скажімо, є у вас такі е, підозри і, ну, якщо є, то з якою метою, ким міг бути здійснений цей, цей вкид?
Я прибічник битви Хенлона. Я не вважаю, що людині потрібна чиясь стимуляція, щоб написати дурно в Фейсбуці. Зазвичай люди це роблять самі дуже радісно, тому я не впевнений, що пану Денисенку хтось зробив замовлення. По-перше, це замовлення треба було робити не пану Денисенку, а там низці інших блогерів, більш популярних, більш розкручених. А по-друге, ну, не знаю, мені здається, що просто людина ось буває, що людина ляпне те, що на душу прийде, захопившись самою собою. Так само це було у багатьох, так само це було у Арестовича, у Бобриненка, коли там пан написав, що, що треба робити з дівчатами, які жили на окупованих територіях і, можливо, мали романи з окупантами і таке інше. І Так це буває, хтось вигукнув з дурістю, йому на цю дурість напихали. Так нещодавно було з хлопом, який там теж якусь дурну заяву зробив.
Я, я просто, пане Вікторі, чому про це так само питаю, зокрема, тому що от е, Тетяна Урбанська, заступниця е, шеф-редактора УНІАН, вона написала про те, що ідея оцього обмеження виїзду чоловікам за кордон після завершення війни, вона каже, що, ну, за її даними, не знаю звідки, що ця ідея обговорювалась в Кабміні ще кілька місяців тому.
Я не бачу ні жодного сенсу. Я не бачу ані можливості це реалізувати, ані... Ну, скажімо так, теоретично хтось в кабіні міг бути таким самим розумником, як пан Денисенко. Не абсолютно не виключаю, розумників там багато. Але мені не здається, що це взагалі якесь реалістичне обговорення. Це обговорення на кшталт якихось, не знаю, кухонних раптових ідей. Ну, мені просто здається, що це не реалізуємо, тому немає сенсу, власне, це серйозно сприймати.
Пане Вікторе, дуже дякую вам за цю розмову, за ваше бачення, за е, вашу точку зору. Віктор Трегубов, публіцист, майор Збройних сил України, співзасновник партії «Демократична Сокира», е, був з нами.